Так, е, дорогі школярі, хто знає, що то таке? Кажи.
Тепловізор.
Тепло, тепловізор, правильно. А на що він нам?
Збивати шахеди вночі.
Правильно, ви дуже підкований молодий чоловік. сто дванадцять теплаків зайшли під проект «Ігла плюс тепловізор». Підуть на створення цих девайсів, завдяки яким ми збиваємо шахеди і е, різні крилаті ракети по ночах силами мобільних вогневих груп. Це я зараз розказую про нову партію поставки школярям та батькам дітей з школи Астор. Це навіть не школа, це school. Правильно я сказав? Я ж там англійською дуже часто. School! А, ще у нас є планшети. Планшети у нас самсунгівські, шістдесят штук. Нащо нам планшети? Що-що? Керувати дронами. Добре, нехай буде керувати дронами, ну, але взагалі у них а, великий функціонал, я вам потім це розкажу. Це у нас а, алінтеховські антенки Duo, а, два, і їх у нас сто штук. Для чого нам ця антена, хто знає?
Для кращої ловлі сигналу.
Правильно, підсилення сигналу, для того, щоб цими дронами керувати вправніше. А я говорю зараз про Мавіки три, Мавіки три, яких нам зайшло тридцять дві одиниці. І от в цих от коробках у нас ем три те з е, тепловізійною камерою для роботи в е, темну пору. Отже, все це разом плюс п'ятдесят акумуляторів до Мавіка три. Загальна вартість шістнадцять мільйонів вісімсот шістдесят дві тисячі сімсот шістнадцять гривень шістдесят одна копійка. І серед цих всіх грошей є і ваші. Вам велика дяка за те, що ви е, довіряєте нам свої кошти, які збираєте на ярмарках і так далі. Ну а вам, друзі, е, велике прохання е, поряд з подякою, е, сил, натхнення, всі до праці. Е, цей дощ надовго, донати треба на постійній основі. Сирену всі чуємо? Тоді в укриття. Хлопці, розгрібайте.